дві тисячі чотирнадцятий. Час суцільної безвиході.
Я считаю, что это оккупация.
Перші бої. Та рішення, які призвели до окупації Донецька і Луганська.
Ми не думали, да, чи не знали, що вони стануть зараз в Донецьку і те саме далі буде.
Хто почав бомбити Донбас дев'ять років з початку російсько-української війни? Весна дві тисячі чотирнадцятого. Час, коли здоровий глузд пішов відпочивати. Хронологію тих подій пам'ятаю до деталей. Працював тоді на Донбасі.
Э, парни, взяли вот этих! Взяли их!
У голові єдине питання – що взагалі відбувається навколо?
Пройдите туда, пожалуйста. Пожалуйста, пройдите вот туда.
Спочатку в Крим вторгаються так звані «зелені чоловічки».
Вы зачем сюда приехали? Что вы такое это? С опознавательных знаков. Вы вооруженные, без знаков различия. Что вы здесь собираетесь делать? А? Без комментариев. Тоже, я не могу понять. Война началась, что ли?
Але насправді це регулярна армія Росії.
Вы отсюда, с места или прибыли откуда-то? Вы местные?
Джон, Ре... Джон Рэмбо.
Хорошо, ну вы россияне, правильно? Ну форма ваша не украинская.
Камбоджу. Камбоджу.
Я считаю, что это оккупация. Обыкновенно настоящая оккупация. По-другому я сказать не могу. За двадцать лет жизни здесь, в Крыму, ни один человек меня не унизил, не обидел.
Далі хаос перекидається на Донбас. Невідомі захоплюють адмінбудівлі, зривають українські прапори. У Слов'янськ Донецької області автобусами прибувають озброєні бойовики. дванадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого саме сюди прибула група невідомих людей у камуфляжі та балаклавах. Це відділ міліції, тоді ще був, зараз це вже, звичайно, відділ поліції. Вони позривали решітки, увірвалися у будівлю та почали погрожувати тим міліцейським, які сховалися усередині та захищали зброярню, адже не хотіли, щоб цим невідомим людям дісталася ця зброя. Ті, хто були проти, ті, хто захищали цю зброю, вони пропонували здатися, ті, хто не погоджувався, тих вбили. Зрештою, будівлю міліції захопили, трошки пізніше захопили і будівлю Служби безпеки України, а вже наступного дня в Україні оголосили антитерористичну операцію. Армія була у жахливому стані. Протягом двадцяти трьох років владу відверто не цікавило українське військо. Росіян вважали братнім народом, небезпеки від них не чекали.
Величезні проблеми були у Збройних сил із постачанням, із забезпеченням, із мотивацією, із моральним духом, із рівнем підготовки.
І це було характерно для всіх, скажу, і для, не тільки для там, внутрішніх військ Національної гвардії, не тільки для Збройних сил. Це була проблема ес бе у, прокуратури, ну, практично всіх.
На Донбас почали стягувати регулярні війська, спецпризначенців ес бе у та нацгвардійців. Мета – зупинити хаос. Київ на очах втрачав владу у містах Донеччини.
Ни одной твари там не оставим.
На цих архівних кадрах з дві тисячі чотирнадцятого може здатися, наче усі жителі Донбасу монолітно кликали Росію та ненавиділи усе українське. Але це не так.
Мне это не нравится. Меня никто не спрашивает и никто мне ничего не говорит. Так что мне это не нравится. Что они хотят и что они там требуют, я не знаю.
Цих людей мало, просто кричали вони гучніше.
Ну что, глянула, картина Репина, приплыли, тут нагромождение, лежат эти камеры, вот эти покрышки стоят. Ребята в, казач, в казачьих одеждах, еще, ну, не знаю, кто они. Штепа сказала, наши мальчики.
Не какие-то люди приезжие там Западной Украины, как мы, мы с вами сегодня переживаем. Сегодня это наши донбасские ребята.
<laughs> Но это не наши мальчики были, это, я не знаю, кто они, откуда они, ну, не наши.
Стояли в формах каких-то, ну, какие-то люди вообще. В балаклавах, откуда же знаешь, что это людина. Что-то не понравилось, что-то там, допустим, дал, там, или что-то возмущаешься. Все, просто могли выкинуть, забрать. У меня он знакомый, у него забрали машину, кстати, потому что машина была на киевских номерах.
Это тогда, в четырнадцатом году?
Да, он сидел э, здесь на подвале.
Ми були вже повністю в частині екіпіровані, е, загружений все боєкомплект в Б Т Р, вже все було готове, і ми, скажімо так, ходячи по частині, виконуючи свої задачі, які були покладені, ми вже розуміли, що воно щось наближається, тому що ми ніколи з П П Д С, з бойовими патронами, зарядженими Р П Г, повністю все Б К в Б Т Р не було заложено ніколи так в нас на той час. По тривозі заходить до нас старший начальник нашої частини, каже, що там такий-то підрозділ, третя рота, екіпіровуємося, виїжджаємо. Ми загрузились і ми не знали на той час, куди ми їдемо. Відповідно, там певні ланки командні була інформація доведена. Простому солдату там рівня сержанта ця інформація не була, не доводилася. Можливо, не встигли якби довести.
Міша, хай горять, бо там пулемет сидить. Бо там ще бетер був з ним. Станом на тринадцяте квітня зранку на трасі от Бахмут, е, Із-, Ізюм були в певному місці, були переговори між, е, ну, на той час там, незрозумілою організацією, да, там, представниками Д Н Р, е, отої непонятної банди, групіровки, із представниками наших спецслужб. В них на той час щось не, не пішло, і вони почали між собою перестрілюватися. Наш підрозділ був якби в якості підтримки, коли ми то все вже побачили, коли пішли вже стрільба нам по машині, по БТРах, відкрив вогонь, відповідно, навідник в сторону на той час вже якби противника. І вони трошки злякалися, відійшли.
Ворог поніс втрати. Перші постріли на Донбасі, перші поранені та перший загиблий. Російсько-українська війна розпочалася.
Ми тоді змогли позбирати поранених, загиблого. В мене в машині був загиблий з представників типу, ну, С Б У. І ми на той час уїхали в напрямок Харкова, де відпочили пару днів. І нас сказали, от ви готові, ви вже прийняли перший бій, тринадцяте квітня, починається АТО, давайте назад вирушати сюди на Славянск, бо вже Славянск не наш.
Що місто остаточно втрачене, стало зрозуміло шістнадцятого квітня. Агресивно налаштовані цивільні зупиняють колону бронетехніки двадцять п'ятої бригади, ЗСУшників супроводжують до Слов'янська, там військових роззброюють. Саме сюди прибули десантники двадцять п'ятої штурмової бригади, і тут вони опинилися фактично в оточенні. З одного боку, це були цивільні люди, які наслухалися пропаганди російської про те, що владу у Києві захопила хунта, історію про розп'ятого хлопчика ви пам'ятаєте, і вони були впевнені, що саме ці військові вбивають дітей тут, на Донбасі. З іншого боку, по периметру були дуже якісно розставлені фахівці. Потім у нас в подальшому ми читали і слухали велику кількість інтерв'ю свідків тих подій, тих, тих військових, які були тут, і вони говорили про те, що у цих фахівців були такі зразки озброєння, яких в Україні не було, тільки в Росії. Ну, що прямо вказувало на те, що присутність росіян тут вже була тоді, це очевидно. Бойовики без жодного пострілу захоплюють шість бойових машин десанту та двісті двадцятиміліметрових САУ. Це найбільший провал АТО в квітні. Вся країна в шоці, але водночас тепер кожен військовий знає: Росія – наш ворог. Ну, як бачите, назви цього кафе «Біла ніч» тут більше немає, залишилися сліди від того, що колись вона тут була.
До речі, саме тоді вперше наші українські військовослужбовці зустрілися з Ігорем Гіркіним, тим самим терористом, про якого ми зараз усі знаємо. І, що цікаво, навіть якщо б тоді того терориста знищили, все одно б нічого не змінилося, тому що його роль була виключно... Замість нього був би інший Гіркін, ось і все.
Ми тільки уїхали і зразу почали блокпости, шини закладати, цивільні люди непонятні передіти в цивільний одяг. Коли ми на другий раз вже сюди верталися, ми поняли, що ми вже просто так сюди не заїдемо. Там вже нормально були бетонні плити, е, якісь, е, я кажу, люди були вже частково екіпіровані. І ми пробували до них під'їхати, нас зразу почали просто-напросто відразу обстрілювати. Тобто без, без всяких там попереджень, як там книжка цікаво пише, да, там, попереджено вгору, та ні, нічого не було. Зразу по броні насипали, ми зразу відступили, поняли, що треба вступати в бій для того, щоб хоча б вже забрати територію трошки. Ще бетер був з ним.
Бетер? А де вони взяли бетер?
Не знаю. Бетер з руським прапором.
Тоді вже ставало очевидно, що ситуація дійсно складна, і командування антитерористичної операції ухвалили рішення не штурмувати Слов`янськ, а оточити його, адже прямі, от прямий штурм міг призвести до жертв серед цивільного населення. І ось одна з перших операцій саме з оточення Слов`янська – це був штурм комбікормового заводу. Тут усередині засіли озброєні бойовики, звідки їх викурили. І фактично після вдалого цього штурму розпочалася операція зі звільнення Слов`янська.
Головне – це перекрити і не дати їм допуску вийти з цього місця, де вони зараз знаходяться, тобто повністю їх перекрити, не дати їм ніякого шансу втікнути. Або домовлятися з ними, що вони кидали зброю, і ми їм навіть зробимо безпечний коридор, що вони всі виїхали. Тобто ми теж якби за мирний е, вихід.
Ти не знаєш, скільки є противника, ну, на, іде на тебе. Да, на той час було важко, в нас не було такої штуки, як квадрокоптери, лелеки, спаров, тобто іменно Б П Л А. Зараз це все хорошо. А тоді такого не було. Тоді тільки методом е, розвідка боєм. Поїхала машина, отримала да, по колесах, по броні, все, поняли, що справа сліва десь є противник. На другий раз вже їде танк туди, тобто танк пробує.
Типовий український солдат чотирнадцятого, неякісна форма, замість турникетів – жгут Есмарха, слабкі бронежилети та жахливе взуття. дві тисячі чотирнадцятий рік, українська армія. Ти вже послужив деякий час і на той момент. Якщо порівняти матеріальне забезпечення тієї армії і сьогодні?
Якби зараз поставити Там роту поставити нормально екіпірувати на той час, поставити техніку, забезпечення, то відповідно і поставити теперішню роту, це два, я б сказав би, не то, що різних підрозділів, це можна було би назвати навіть дві вели-, е, різних армії в, в цілому. По ті самі екіпіровки, по медичному забезпеченню, по підготовці, по техніці, різні батальйони, ну, тобто по факту вони там називаються однаково. Перший, другий, третій, четвертий, неважливо. Але вони по-різному, е, забезпечені технікою. Не просто то, що немає чим забезпечено навіть зараз, коли багато техніки втрачено, а для того, щоб виконувати різні задачі. Один батальйон може бути на гусянках, один батальйон може бути чисто на автомобілки, другий на великій броньованій техніці і навіть з залученням тих самих танків.
Нацгвардійці забезпечувалися краще, втім про жодне порівняння з росіянами навіть не йшлося.
В формі дублок, е, кірзаки і броні толком не було. Ну, це все, і каска металева була. Отак виглядав. Ой, це незрівнянні речі. Зараз набагато краще, набагато. Це навіть не порівняти, це небо і земля, якби. Ну, зараз всі ходять як американські військові.
Олександра також підняли по тривозі. Тоді він служив у внутрішніх військах і вже через кілька днів був під Слов'янськом. Його підрозділ штурмував інший під'їзд до міста. На цьому відео той самий момент.
Перший бій це в кінці е, квітня було. Це самий-самий перший бій. Нам поступила задачу, задача вдоль траси Ізюм-Славянськ е, зачистити блокпост. Йшли, зачищали, ну, якби попало в шию одному з бійців. Ну, крововтрата була велика. Ну, спасли. Тяжкий він був, спасли, ну, прийняли рішення відійти.
Штурмувати блокпости ставало все складніше. Ворог постійно облаштовував засідки. Коли українським військовим вдалося повернути цю панівну висоту, це гора Карачун, то ситуація дещо змінилася. Звідси дуже добре проглядається Слов`янськ, з іншого боку Краматорськ. Серед військових навіть є такий вислів: хто володіє горою Карачун, той тримає Слов`янськ. І зараз наочно видно чому. Тому що звідси добре видно, де працює ворог, як він переміщується. Але водночас треба і зазначити, що ті військові наші, які стояли тут, їм теж діставалося, тому що ворог постійно обстрілював артилерією наші позиції тут, на Карачуні.
Це стратегічна висота була, і вона як була в оточенні. І там доставка була тільки вертольотами.
Ми тримали її, якби, ми тримали і Краматорськ, і Славянск, вона між ними була.
Слов'янськ для бойовиків мав стратегічне значення. Місто називають воротами Донбасу. Через нього проходить міжнародна траса М нуль три. Але найважливіше, дорога пов'язує індустріальну агломерацію регіона з Харковом та решти України. Якщо цю трасу перерізати, альтернативних шляхів більше немає.
Сіверський Донець, який тут повністю підсікав частину території, як, як бар'єрний рубіж. Місцевість тут, скажімо так, зеленка, чого немає практично на, на решті території Донбасу. Тобто можливість відкритого висування, постачання дій активних, засадних дій, в тому числі. Тоді мова йшла про сланцевий газ якраз в районі Слов'янська. Можливо, це теж в плані, скажімо так, з економічної точки зору. Сукупність всіх цих факторів і визначила роль і місто Слов'янська.
Сьогодні Слов'янськ так само стратегічно важливий. Після дві тисячі чотирнадцятого зробили висновки. Провели велику домашню роботу. Через місто проходить логістика тутешнього фронту. Тут побудована потужна лінія оборони, яка з початку повномасштабного вторгнення все ще залишається тилом. Тоді дуже багато говорили про те, що росіян там немає, про те, що це воюють якісь там шахтарі, які з шахти подоставали зброю.
Mm. Mm.
Ти як підготовлений боєць вже на той час навіть, що можеш сказати щодо цього от меседжу?
Ну, росіяни там були, там були якби в якості інструкторів і були як мішані підрозділи. І наркомани, алкоголіки, це місцеві були, і до них додавалася якась там група п'ять-десять чоловік росіян професійних, і також найомників, якби за гроші, які воювали. І добре підготовлені вони були.
Кілька місяців тривали серйозні бої на околицях Слов'янська. Ворог був тренованим та екіпірованим. На озброєнні мали автомати, кулемети, снайперські гвинтівки, ручні гранатомети. Була і артилерія, зокрема реактивна.
По нас нормально почали крити артою, можливо, якби ствольну на той час, можливо, тільки мінометами, ну крупним теж. І я тоді просто тут вже отримав поранення. двадцять четвертого травня. Я на той час був ж на виході, прийшов, хотів трошки, е, щоб вітерець обдув, сняв з себе е, бронежилет, сняв футболку, трошки там хвилинку постояв, тільки надіваю бронежилет на себе, накинув отак тільки липучками взявся, ще старі ті корсари були, що там все на липучках, отаке все розшатане. Я тільки на себе хлоп-хлоп присідаю, і мене зразу піднімає і в бетонну плиту. Тобто Все як в фільмах, все як це. Бачу, снаряд летить, касається до землі і мене піднімає об бетонну плиту спиною. Я встав, понімаю, все в пилюці, голова тріщить, все тріщить, ну я бачу своїх два товариша. Один був розірватий, я сам падаю, вони мені почина-, починають ноги мотати, руку замотувати. У мене от з, з обличчя, типу, по-, поранений, до сих пір осколки є. Починаю все затікати. Є машина евакуації, Б Т Р чотири, але на базі медичній. Але я кажу, забирайте товариша, в нього, м, череп вскритий, мозок вилазить, ноги порваті, там нормально так порваті було, що, ну, він до цих пір не ходить. Е, живий, його спасли.
Кільце навколо Слов'янська поступово стискалося, блокада діяла. І в ніч проти п'ятого липня російський ватажок бойовиків Гіркін вивів колоною майже дві тисячі людей особового складу. З цього моменту почалася окупація Донецька. Яким чином взагалі колона терориста Гіркіна змогла вийти зі Слов'янська і безпечно відправитися у Донецьк? Ти як людина, яка була і бачила все своїми очима, наскільки взагалі реально було їх зупинити тоді?
На той час, коли ми взяли фактично в кільце, була дорога е, частково свободна. От, і нею можна було пройти, але з двох сторін ми могли її спокійно е, обстрілювати, вести відповідно вогонь. Але там були певні е, таке маленьке якесь перемир'я, домовленість, що ми даємо їм е, можливість відійти без боїв і без нанесення як нам втрат, так і їм, щоб це воно обійшлося малою кров'ю. Ми не думали, да, чи не знали, що вони стануть зараз в Донецьку і те саме далі буде. От, е, просто, ну,
Тобто ви тоді думали, що вони виходять і їдуть до себе додому на Росію?
да, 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 да. І там була значна кількість особового складу противника, е, іменно самих е, росіян. І ми якби надіялись на те, що вони уйдуть.
Багато людей думають, що війна розпочалася у дві тисячі двадцять другому. Коли війна для тебе розпочалася?
Для мене війна почалася практично, це було вже тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми перше почули, почувши звук самого, е, навіть не пострілу, а попадання ворожих куль по, в мене по БТРу, там, де в мене був особовий склад. У мене на БТРі було розірвано дві гранати, під БТРом одна граната. Я з коліс витягував крупні осколки, відповідно, я сам зрозумів і пояснив особовому складу, що тут вже не жарти взагалі.
одинадцятого Е, Квітня дві тисячі чотирнадцятого року розпочалася ця війна. І вона могла ще раніше розпочинатися. Е, е, Наш підрозділ повинен бути ще в, в Крим, якби. Ну, там відмінили наказ, і ми полетіли вже в Донецьку область. От розпочалася для мене війна.
Все розпочалося саме у Слов'янську дев'ять років тому. Перші постріли, перші жертви. Російсько-українська війна триває всі ці дев'ять років, змінювалася лише інтенсивність, але бачимо, там дійсно майорить український прапор. Історики обов'язково у майбутньому дадуть, дадуть оцінку, наскільки важливими були ті події весни дві тисячі чотирнадцятого. Але битва за український Донбас все ще триває.